Вітаю, друзі! Мене звати Оксана. На цьому каналі за допомогою Таро розглядаю найрізноманітніші питання, що цікавлять мене і моїх підписників. Зараз хочу розглянути таке цікаве питання. Пам'ятаєте, декілька днів тому був теракт в Москві. Підірвали авто з донькою Дугіна. Дугін – це ідеолог цього рашизму, знищення українців, тобто це наш найбільший ворог, який кричав «вбивати, вбивати, вбивати». І от його донька була вбита. І там потім з'являлися версії, хто це зробив, і мені на очі потрапила версія, що це зробила російська національна армія якась, національна російська армія, щось таке, знаєте, щось таке. Я так зраділа, думаю, невже, невже. І вони там, знаєте, по мережах гуляла така їх декларація про, ну, взагалі їх позиція, що вони от проти політики Путіна і так далі, і так далі. Але в той же час дуже багато журналістів говорять про те, що це, в принципі, інсинуації, це ФСБ Росії, щось там, ну, в общем, це не повстанська оця армія російська, ні. Давайте дивитися, мені так хочеться подивитися, хто це насправді. Взагалі, чи є в Росії якісь сили, які можуть, чи вони починають появлятися, оці сили, які будуть підривати путінський режим зсередини. Поїхали. Отже, чи правда, що в Росії на зараз починають формуватися сили, які готові, які свою діяльність скеровують на те, щоб знищити путінський режим? Дуже повільно. Так, дуже повільно. Розчарування, розчарування, розчарування. Так. Якщо цей процес йде, то дуже-дуже-дуже повільно. І він може гальмуватися через відсутність довіри в суспільстві, через відсутність прагнення до незалежності. Так. Але, в принципі, щось там таке, знаєте, матеріальне, сімка пентаклів – це, в принципі, матеріальна карта, коли сходи посіяні, але вони ще, ну, щось там росте, але не задовольняє. Тобто є версія про те, що такі сходи якісь посіяні вже, але воно дуже-дуже повільно формується, ця, знаєте, ця сила. А чому вона формується повільно? Чому вона формується повільно?
Ну, тому що гол як сокол, немає грошей, так? Дуже багато страхів, немає оцієї підтримки всенародної, так, такої потужної немає підтримки. І, ну, можливо, для декого це така гра, яка, на жаль, не забезпечена належним матеріальним ресурсом. Дуже багато людей бояться, не хочуть вступати в цю організацію. Дуже багато страхів. Так. Ну, добре, а давайте спитаємо основне питання, чи дійсно цей теракт з донькою Дугіна, Даша Дугіна, здається, ім'я, зробили люди, от які себе позиціонують як оця національна російська армія, якась щось, я забула на НРА скорочено. Так, чи дійсно цю машину з Дугіною підірвали представники цієї організації? Угу, дивіться, бачите, Таро кажуть, да. Да. Таро кажуть, да. Яскраве так, їм це вдалося. Їм це вдалося, ну, можливо, завдяки якимсь зв'язкам з минулого. Тобто, можливо, хтось із цієї організації певним чином пов'язаний дружніми такими зв'язками з теперішніми представниками в охороні Дугіна, наприклад. Да? Тобто, от щось таке, знаєте, ну, в принципі, ниточок вже багато, які поєднують цей світ. І цілком може бути. Таро кажуть, що так, що це не ФСБ, що це саме ця повстанська армія. А чому тоді ФСБ це приховує? Давайте, чому ФСБ приховує, що така армія є? Чому ФСБ приховує факт існування цієї армії? Ну, вони хочуть охолодити розум росіян, тому що, дивіться, коли ти готовий до спротиву, але боїшся, так? І якщо, наприклад, от уявіть, з'являється інформація про те, що така організація є, ти будеш її шукати і будеш виходити на неї, так? Тобто інформація про те, що така організація є, вона буде посилювати цю організацію. Тому ФСБ Росії відрубаються, відрубають, кажуть, ні, це все неправда, щоб люди залишалися отак от зі своїми емоціями на самоті. Відрубають оцю любов, так? Оцю любов якусь до чогось, емоції оці, да? Охолоджують емоції, бажання боротися, щоб люди отак от на самоті блукали в темряві. Так, а що ще хочу спитати? Ну, я ще хочу спитати про те, що Я от пошкодувала, що я це відео записую українською мовою. Треба написати, щоб всі росіяни дивилися. Якщо у вас є знайомі росіяни, постіть це відео, хай вони думають. Так, а чи буде діяльність цієї організації, яка підриває путінський режим зсередини, чи буде вона корисна взагалі для України? Ну так, бачите, цей меч, він буде потихеньку працювати на те, щоб в Україні, ну, він буде потихеньку працювати для встановлення гармонії в усьому світі. Тобто, в принципі, потихеньку, дуже потихеньку, в них мало сили. Дивіться, це паж мечів, це наймолодший такий фігурний аркан, який має зброю, тобто в них поки що мало сил. Ну, давайте молитися за те, щоб <laughs> будь-які сили розвалили той кремлівський режим, будь-які сили. Так, ми все одно переможемо ворога зовнішнього, зрадника внутрішнього і кремлівський режим. Я бажаю вам залишатися у фокусі любові, віри, надії, сили духу і до нових зустрічей.